Вітаю! Рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо щось особливе – ніжні ароматні биточки з вішанок, або ще як їх називають, гливи. Вони чудово смакують як гарячими, так і холодними, з гарніром або як самостійна страва. Це саме той рецепт, після якого всі просять добавки. Тож давайте готувати. У мене 1 кг вішанок. Для початку обережно зрізаю капелюшки грибів, щоб їх не пошкодити, адже саме вони нам і потрібні. Ніжки можна помити, порізати і посмажити у сметані. Чудово буде слугувати як підлива соус. Отакі маємо красиві капелюшки вішанок. Їх треба ретельно промити у холодній воді від бруду та землі. Залиште їх у воді хвилин на 15. Після чого потрібно просушити їх на паперовому рушнику, щоб вся зайва волога зійшла. Тим часом в іншій посудині розбиваємо 5 яєць. До них додаємо пів чайної ложки чорного меленого перцю та дрібку солі. Ретельно збиваємо виделкою яйця із спеціями. Приступаємо до грибів. Тепер потрібно їх відбити молоточком, але не бийте надто сильно, щоб гриби не розвалилися. Кожну вішанку потрібно опустити в борошно з двох сторін, а потім у збите яйце і викладаємо на розогріту сковорідку, попередньо змащену олією. Смажити потрібно на середньому вогні приблизно по 5 хвилин з кожної сторони до утворення золотої хрумкої скоринки. Готові биточки викладаю на паперові рушнички, щоб зійшла зайва олія. Далі смажимо решту грибів, повторюючи наші попередні дії. Хочу наголосити, що якщо ж розмір вішанок є значно більшими середнього, то може знадобитися й трохи більше часу для обсмаження. Готові відбивні є хрумкими зовні й ніжними на смак, а недосмажені будуть гумовими. Наші відбивні готові. Особисто мені на їх приготування знадобилося 30 хвилин. Страва є доволі легкою, а також смачною, ароматною та бюджетною.
Це чудовий варіант вегетаріанського меню, пісного столу або ж просто для тих, хто хоче урізноманітнити своє повсякденне харчування. Дякую, що готуєте разом зі мною, діліться враженнями в коментарях і не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові рецепти. Смачного вам та вашим рідним!